Мої вітання на українському кулінарному ютуб-каналі «Кухня як Релакс», де цікаві рецепти супроводжуються гарними українськими мелодіями. Сьогодні приготуємо з вами ще одну ситну смачну страву з тих колишніх часів, де потрібно було нагодувати сім'ю та ще і знайти час для хатньої роботи. Я дещо адаптувала страву до сучасних умов, тож підготуємо інгредієнти, які ви бачите на екрані. Для початку підсмажую печериці. Цибулю тушковану підготувала теж, розділила її на дві частини. Одну додам до печериць, а з іншою потушкувала одну потерту морквину. До грибів з цибулею додаю домашню сметану або ж вершки. І це в нас буде густий смачний соус. Тим часом відварила пшоно з рисом до напівготовності. Рис потрібен круглозернистий, він має більшу клейковину, що дуже важливо для сьогоднішньої страви. І рис, і пшоно маємо промити в кількох водах і вже тоді відварити. І ще дати постояти каші під кришкою, хоча б хвилин двадцять, тоді буде дуже зручно формувати кульки для майбутньої страви. Змішуємо кашу з тушкованою морквою та яйцями, солимо, перчимо. На цю кількість крупів я беру півтори чайні ложки солі та пів чайної ложки меленого перцю. Вливаю молоко та ретельно вимішую всю ту смакоту. Таке поєднання двох видів крупів дуже вдале. Вони взаємодоповнюють своїм смаком і начинку для голубців, і запіканки. А якщо додати сюди ще і фарш м'ясний, то вийдуть смачнющі зрази. І все це ситно, просто та смачно. Форму для запікання змащую олією. Починаю формувати кульки. Робити їх одне задоволення.
І ось тут маю два варіанти заливки. Перший – це тушковані гриби зі сметаною, а другий – вершково-сирний соус, де сто грамів домашнього перетертого сира змішати із ста мілілітрами вершків. Тож обирати вам, до речі, і саме відео допоможе зробити правильний вибір. Адже сьогодні не всі люблять смак грибів і потрібно робити, шукати смачну заміну. По грибному соусі зверху затираю сиром твердих сортів, лише не надто солоним. Запікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Найкраще це робити на режимі конвекція. Рум'яні з усіх боків, насичені грибами, з вершковим смаком. Такою своєрідною запіканкою ви не лише будете ситі, а й отримаєте максимальне задоволення. Вони чудово тримають форму насиченого, гарного, жовто-яскравого кольору і надзвичайно ароматні. Дуже смакуватиме сюди улюблений домашній соус. В мене сьогодні мій кабачково-яблучний гострий. Це справжній релакс. А ось такий вигляд мають кульки під ніжним сирно-вершковим соусом. Вони як глянцеві, ситні, рум'яні. Тож готуйте та експериментуйте. А в нас на черзі ще одна страва – фаршировані печериці. Тут також буде багато сира, прянощів та вершків. І дуже важливим тут є правильно підготувати гриби. Для цього очищені та промиті печериці заливаю холодною водою та додаю столовий оцет. Готова страва буде з ледь відчутною кислинкою, а самі гриби не потемніють.
Залишаю так все на деякий час промаринуватися. А далі відділяю шапочки та начиняю їх сирною начинкою з прянощами. В мене на каналі є детальний рецепт приготування цієї страви. Ось посилання. Помідорки чері тут доповнюють як естетичну, так і смакову картину. Завершальним етапом буде залити начинені шапочки яєчно-вершковою сумішшю з потертим сиром сорту чеддер. Сюди він дуже смакує. Випікаємо тридцять хвилин при сто вісімдесят градусів. І знову смакуємо та релаксуємо.